В Білій Церкві багато чудових і талановитих людей. Одна із них – Елеонора Обухова. Це художниця, яка навчає діток, а її виставки представлені навіть за кордоном.
Так, дійсно, я сама дуже виставляюсь інтенсивно, тобто це і виставки в Україні, і виставки за кордоном. Багато картин знаходяться в приватних колекціях як в Україні, так і за кордоном.
Елеонора 8 років тому створила арт-студію «Світ живопису», в якій зараз навчає дітей.
Я не планувала спочатку відкривати студії живопису, але так сталося, що попросили мене позайматися з одною дівчиною. Ця дівчина почала приходити до мене додому, ми почали з нею займатися, в неї дуже гарно виходило. Потім вона привела двох друзів, потім ці друзі привели іще друзів. І потім діток стало настільки багато, що я зрозуміла, треба відкривати студію живопису і навчати дітей. Наша студія відкрилась 8 років тому, називається «Арт-студія Світ живопису». Спочатку ми відкрились в Білій Церкві, а потім через півроку я відкрила іще одну студію в місті Київ. Зараз в нашій студії займається приблизно 30 діток в Білій Церкві і приблизно 30 діток в місті Київ.
За 8 років з моменту відкриття студії кожного року проводилися звітні виставки в Києві, де діти показували свої роботи за цей рік. Цьогоріч виставка картин проходить у Білоцерківському краєзнавчому музеї.
Цього року нас запросили в Білій Церкві в краєзнавчий музей, і що цей рік починається саме в краєзнавчому музеї в нашому рідному місті. І це вже шоста виставка дітей нашої студії. Тобто це звітна виставка нашої студії, наших діток.
Художниця додає, що кожного року випускається журнал студії. Наразі є 5 журналів, в 2024-му планується вже 6-й журнал.
Цей журнал – це доробки дітей нашої студії, де діти показують свою творчість, свої картини, розповідають про себе. І ці журнали я розповсюджую не тільки в Українах, вони є зараз на даний момент майже в усіх країнах Євросоюзу.
Елеонора розповідає, що діти бажають показати свою творчість та талант, щоб картина не просто висіла вдома, а ще й радувала око людей.
Вони розвиваються, вони хочуть показувати свою творчість. Тому я всіх запрошую, приходьте, доторкніться до цієї дитячої енергетики, бо вона неймовірна. Це і дитячий настрій, це іноді навіть сльози бувають, коли в дитини щось не виходить. Але більше все ж таки це щастя, це дитяча радість, це те, що у дитини всередині, те, що вона хоче показати людям.
Виставка буде тривати до 18 лютого, тому у вас ще є час насолодитися нею.